Сьогодні показую незамінний помічник, називається чорний часник. Ось такий він. Тут часничок сам, тут часничок перемелений в гранулах, а це мед з чорного часнику. Запалюємо духову плиту, додаємо ось такий соус чорний часничок, він заміняє соєвий соус, і викладаємо креветочки. Робимо трішки менший вогонь. Ось так ми вже виклали всі креветочки. І додаємо до цих креветочок ось такий мед. Він вже йде з часничком, дуже крута штука. Додаємо перчику. І будемо поки робити соус. Майонез, чорний чесничок перемелений в гранулах, укропчик. І я потім ще вирішила додати сіль, перчик. І думаю, додам ще ось цього чесничка. <laughs> Мої креветочки вже підрумянились. А поки приготуємо салатик. Помідорчики чері, огірочок, редисочка і цибулька зелененька. Посолили, поперчили і заправили за смаком. Ось такі вже мої креветочки через 10 хвилин готування. І ось така краса у мене вже. Ось дивіться, який шикарний результат, а всьому помічник чорний часник.